Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу B M W X три, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два нуль бензин. Машинка запускається і їде. Має пошкодження передньої лівої частини. Потрібно крило. Капот можливо зробити. Бампер цілий, дві фари. Автомобіль на хорошій комплектації. Має сімдесят дві тисячі милі пробігу. Чорний салон. Є панорама. Один ключик. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.